Всім привіт! Продовжуємо лекцію щодо електролітних матеріалів керамічної паливної комірки, частина 3. Сьогодні ми розглянемо з вами типи асоціації точкових дефектів кристалічній гратці діоксиду цирконію, якими можуть бути кисневі вакансії і як це впливає на електричні властивості електроліту на основі діоксиду цирконію. На прикладі стабілізованого діоксиду цирконію оксидом ітрієм нагадаю вам, що при легуванні діоксиду цирконія стабілізаторами з меншою валентністю утворюється твердий розчин заміщення, тобто атом стабілізатора замінює атом цирконію в кристалічній гратці, і при цьому утворюється вакансія, киснева вакансія. Як ми бачимо на схематичному малюнку, праворуч одна вакансія утворюється двома атомами ітрію, які розташовані поруч. Як ви думаєте, а що буде, якщо у атома ітрію не буде пари, чи вони просто не будуть розташовані поруч? Чи буде в цьому випадку утворюватись киснева вакансія? Давайте розглянемо можливу взаємодію атома стабілізатора та вакансії між собою. Умовно об'єднання цих точкових дефектів назвали диполь або триполь. На рисунку ліворуч наведено двовимірне схематичне зображення диполю. Диполь – це об'єднання точкових дефектів, коли один атом стабілізатора формує вакансію. Така взаємодія є електростатично нерівноважною через обірваність одного зв'язку у атома цирконію. Якщо, наприклад, цю вакансію займе іон кисню і атом цирконію буде електростатично нейтральним, то все одно іону кисню на цьому місці буде не вистачати одного зв'язку через сусідство з ітрієм, у якого всі зв'язки вже зайняті. Знов виникає електростатична нерівноважність. Отже, диполь є нестабільним, через що утворена киснева вакансія має порівняно високу мобільність. Тобто таке об'єднання точкових дефектів легко розпадається або руйнується для можливого переходу у більш рівноважне об'єднання. Міграція іону кисню по таких вакансіях є порівняно легким і потребує меншої енергії активації у порівнянні з другим варіантом взаємодії точкових дефектів, мається на увазі триполем. Триполь – це об'єднання точкових дефектів, коли два атоми стабілізатора формують одну вакансію. Така взаємодія є електростатично рівноважною, її вже важче розірвати, ніж, наприклад, у диполя. Міграція іону кисню по таких вакансіях є більш ускладненим через те, що потрібно стабільну взаємодію дефектів перетворити в нестабільну або квазістабільну. Звісно, це потребує затрат додаткової енергії. Гіпотеза існування диполи або триполи пояснює ті чи інші ефекти, які спостерігаються зі зміною іонної провідності стабілізованого діоксиду цирконію внаслідок різного вмісту стабілізатора та деградаційних процесів впродовж роботи керамічної паливної комірки. Переходимо до іонної провідності. Ми з вами вже з'ясували, що іон кисню пересувається по кисневих вакансіях, перестрибуючи з однієї в другу. Цей рух активізується підвищенням температури, тобто має температурну залежність. Загально прийнято, що залежність іонної провідності від температури описується рівнянням Ареніуса і має експоненціальну залежність. Побудувавши залежність іонної провідності стабілізованого діоксиду цирконію до температури в координатах, наведених на малюнку ліворуч, отримуємо лінійну залежність. За нахилом лінії можна визначити енергію активації іонної провідності. Нелінійна поведінка залежності в координатах Ареніуса пояснюється різною взаємодією між кисневими вакансіями та легуючими атомами, формуванням об'єднань точкових дефектів. Отже, енергія активації іонної провідності може бути описана наступним рівнянням і має дві складові – енергія розпаду об'єднання та енергія руху кисневих вакансій, тобто руху іону кисню. Для закріплення отриманої інформації спробуйте надати відповідь на питання самостійного контролю. Будьте обізнаними. Дякую, що приєднались.